Тут у нас на Липниках будинок такий триповерховий приймаю. Великий триповерховий будинок. Ще є великий мансардний, там можна ще поверх зробити. Так, це у нас територія. Тут паркан, поза будинок. У нас ми проходимо сюди, тут гараж. Вхід в гараж є із будинку. Так, тут така територія у нас красива. Це кімнатка, яку ми там бачили, можна зробити або кабінет, або кладовку. Так, тут у нас вхід центральний в будинок. Тут територія вся огороджена. Так, це у нас йде назад до будинку. Так, наша територія.
Там город, бачите, аж туди.
Так, і тут у нас є город аж до кінця, до тих дерев.
Аж туди до тих дерев.
Це наша ділянка повністю.
Ділянка йде аж до тих дерев.
Оце аж така велика-велика ділянка, разом всього 12 сотиків землі.
12 соток всього. Угу.
І оце задній двір нашого будинку. І вихід.